З 1 листопада на українців чекає низка важливих змін. Вони стосуватимуться правил оформлення відстрочок, тарифів на комунальні послуги та внутрішньо переміщених осіб. Із листопада ТЦК та СП більше не приймають заяв на відстрочку від мобілізації. Її подовжують через Резерв Плюс для 9 типів відстрочок або у будь-якому ЦНАПі. Понад 600 тисяч відстрочок, що підтверджуються через держреєстри, подовжать автоматично. Користувачі Резерв Плюс отримують про це сповіщення. Комунальні тарифи залишаються стабільними. Газ для більшості споживачів і далі коштуватиме 7 гривень 96 копійок за кубометр, а електрика для опалення за пільговим тарифом 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Субсидії на опалювальний сезон перерахують автоматично, навіть якщо влітку вона була нульова. Якщо ж є борг за комуналку понад 3 місяці і більше, ніж 680 гривень, субсидію можуть не призначити. Важливі зміни і для внутрішньо переміщених осіб. Також для маломобільних ВПО стартує пілотний проєкт безплатного проживання. А частина родин отримує грошову допомогу на тверде паливо. У Польщі завершується програма безплатного житла і харчування для українців. Надалі безкоштовно лише для пенсіонерів, людей з інвалідністю та багатодітних сімей. Решті треба платити самостійно. І до пам'ятних дат. У четверту суботу місяця українці традиційно вшановують пам'ять жертв Голодомору. Це день, коли кожен може згадати мільйони безневинно загиблих і нагадати світові про страшну трагедію українського народу.